Перш ніж почати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube за допомогою спонсорства. Ваші імена та ніки на екрані, ваша підтримка дуже важлива для мене. Дякую. Якщо ще хтось захоче приєднатися до нашого маленького опівнічного клубу, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму, приємного перегляду. Томохіро Като народився в передмісті Аоморі в 1982 році. Аоморі є столицею одноіменної префектури на півночі Японії. Північніше знаходиться хіба що Хоккайдо, із яким в Аоморі багато спільного. Порівняно невелике населення, особливо холодні зими, багата та різноманітна природа. На відміну від більш урбанізованих центральних регіонів країни, Аоморі славиться виробленням сільськогосподарської продукції, лісоматеріалів та рибальством. Населення префектури трохи менше 2 мільйонів мешканців, а населення столиці, міста Аоморі, становить всього 260 тисяч мешканців чи 310 тисяч, якщо враховувати передмістя. Саме тут і виріс Томохіро, у родині успішного фінансового менеджера, який бажав такого ж успіху обом своїм синам. Батько тиснув на них, вимагаючи повної віддачі у навчанні. Як виявиться пізніше, цей тиск мав куди більш тривожний характер, ніж могло здатись на перший погляд. Але про це трішки згодом. Спочатку це працювало, Томохіро був одним із найкращих учнів у своїй школі. Його навіть називали винятковим серед інших однокласників, а його успіхи у тенісному клубі були вкрай багатообіцяючими. Але все змінилося, коли Томохіро вступив до елітної середньої школи Аоморі. Його оцінки почали погіршуватися, до того ж настільки, що з перших місць у рейтингу хлопець спустився на останні. Сам Томохіро почав поводитися агресивно, конфліктувати з батьками, які поводилися з ним несправедливо, і зрештою він поступив до автомобільного коледжу на спеціальність автомеханіка і знайшов тимчасову роботу на заводі автозапчастин, аби більше не залежати від батьків. Однак ближче до головних подій нашої історії Томохіро потрапить під значне скорочення і начебто буде звільнений з роботи. До того часу він вже почувався відірваним від суспільства. Хлопець все рідше навідувався додому, аби не зустрітися із осудом батьків за його провали. Він все більше часу проводить наодинці, присвячуючи цей час онлайн-чатам та соціальним мережам, де ділиться своїми тривожними думками.
Томохіро пише, що немає друзів, немає дівчини, його батьки відмовилися від нього, в нього немає майбутнього. Також він стверджуватиме, що колеги знущаються з нього, ховають його робочий одяг тощо. І десь посеред всіх цих записів у 2008 році він напише найбільш тривожне повідомлення, яке стане пророчим, але залишиться непоміченим іншими користувачами. Зі свого мобільного телефону Томохіро Като написав: «Я вбиватиму людей в Акіхабарі». І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Акіхабара – район в Токіо, межі якого доволі розмиті. Існують адміністративні межі району, але Акіхабарою зазвичай називають територію навколо залізничної станції Акіхабара в районі Чіода. Його офіційна назва походить від одного із шінтоїстських божеств. Колись цей район був вщент знищений великою пожежею в Токіо, і після відбудови його назвали на честь бога Акіба, покровителя вогню. Як це часто буває у великих містах, певні райони мають специфічну славу та атмосферу, і неофіційна народна назва цього місця може здатися ще більш заплутаною – електричне місто Акіхабара. Безумовно, це не справжнє місто, але таку назву Акіхабара отримала через чорний ринок електроніки, що функціонував тут після Другої світової війни. Відігруючи важливу роль в житті всіх токійських мешканців, які іншим чином не могли тоді купити необхідну техніку, неофіційна назва закріпилася за цим районом майже на сторіччя і досі вживається. Зрештою, в японців взагалі є дивна звичка називати великі райони містами, однак це розмова не для цього відео. Часи змінюються. Колись Акіхабара асоціювалася із руйнівною пожежею та богом вогню, пізніше з ринком неліцензованої електроніки, а сьогодні Акіхабара вважається центром життя отаку, японських гіків. Це найбільший у Японії ринок відеоігор, ігрових консолей, манги та аніме і супутніх товарів на фанатську тематику. Справді, боги змінюються, і тепер це дійсно електричне місто Акіхабара. Але в 2008 році ця зазвичай людна місцина стала центром однієї з найбільш кривавих трагедій в сучасній історії Токіо.
8 червня о 12:30 дня на місцевому перехресті загорілося червоне світло для автомобілів та зелене для пішоходів. Люди спокійно переходили дорогу, не очікуючи, що п'ятитонна вантажівка на повній швидкості в'їде в натовп. Біла Ісузу Ельф буквально протаранила людей, збивши щонайменше п'ятьох. Проїхала ще невелику відстань і зупинилася. Токійці не поспішали розбігатися, всі подумали, що у водія відмовили гальма, або він не помітив червоне світло, або просто був неуважним. Тобто вважали, що найгірше позаду. Хтось поквапився на допомогу постраждалим, хтось телефонував у швидку. Але вони помилялися. Найгірше лише починалось. Бо водій не втратив контроль, він чітко бачив червоне світло, він був зосередженим. І він не збирався зупинятись. Чоловік в білому костюмі, класичних штанах та піджаку вийшов із машини, тримаючи у правій руці невеликого ножа. Вантажівка була лише першим актом. На місце подій до Акіхабари вже мчали кілька машин швидкої допомоги та поліція. Випадкові свідки намагалися врятувати постраждалих, але ніхто не міг передбачити, що водій вийде із вантажівки та продовжить різанину вже власними руками. Чоловік в білому костюмі з ножем в руці нападав на перехожих. Коли вістря ножа кілька разів протинало чергового нещасного і той падав на землю, злочинець переходив до наступної цілі і також завдавав смертельних ударів із неймовірною швидкістю та жорстокістю. Ситуація була особливо небезпечною через те, що першопочатково злочинець буквально знаходився у натовпі. Тож кожна наступна жертва була на відстані витягнутої руки. Але коли люди почали розбігатися, йому довелося доганяти жертв. Коли на місце подій прибула поліція, лезо злочинця торкнулося 12 випадкових жертв. Всі лежали на землі. Їхні закривавлені особисті речі ще годинами залишатимуться там же, навіть коли тіла загиблих та поранених приберуть з дороги. На щастя, загинули не всі. Як я часто вам нагадую, люди – істоти вкрай живучі. Тож більшість, а власне восьмеро японців, переживуть цю різанину. Двоє вижили після першого удару, коли їх збила вантажівка. У новинних стрічках, які змінювалися швидко, кількість жертв постійно зростала. Спочатку двоє, троє, п'ятеро, врешті-решт на руках злочинця було 7 життів. Троє від зіткнення з автомобілем та четверо від його власних рук. Щонайменше 10 людей отримали поранення, їх врятують медики, що приїхали разом із аж 17 автомобілями швидкої допомоги, які примчали до Акіхабари.
Поліцейські догнали чоловіка, який все ще намагався атакувати перехожих ножем менш як за 200 метрів від його вантажівки. Вони націлили на нього зброю та наказали кинути ножа. Цим чоловіком, як ви могли здогадатися, був Томохіро Като. Він підняв руки догори, дозволивши себе арештувати. Головним мотивом скоєння злочину вважається соціальна ізоляція Томохіро Като. На допитах він буде вкрай відвертим і розповість про те, як колись успішний учень почувався тепер невдахою, непотрібним власним батькам. Він розповість, як за невдачі в школі батько іноді змушував його їсти їжу з землі. Сусіди сімейства Като розкажуть, як стали свідками того, як юного Томохіро залишали стояти без верхнього одягу в глибокому снігу посеред холодної зими. Очевидно, що таке виховання залишило на його психіці певні шрами. Томохіро поступово ставав справжнім хікікоморі, відлюдником, який все менше спілкувався із людьми в реальності. Його публікації в соціальних мережах лише підтверджували це. Дослідивши чати, в одному з яких хлопець завчасно розповів про свій намір вбити якомога більше людей в Акіхабарі, детективи знайшли безліч меланхолійних публікацій. «Мене ігноруватимуть завжди, бо я потворний. У мене немає друзів і ніколи вже не буде. Якби ж в мене була дівчина. Я залежний від свого телефону. Якщо у вас жевріє надія на майбутнє, ви не зможете мене зрозуміти». Його настрій поступово ставав все більш суїцидальним, аж допоки не став майже що психопатичним. Рік за роком можна було спостерігати регресію Томохіро, все більшу залежність від соціальних мереж, ізоляцію, можливо, депресію, і зрештою все дійшло до спланованого масового вбивства. Для цієї цілі він продав частину своїх речей, включно із комп'ютером, аби купити хорошого ножа та орендувати вантажівку. Обидва цих предмети стануть знаряддями вбивства. Різанина в Акіхабарі гучно пронеслася японським суспільством. Соціальні мережі не затихали ні на мить, особливо коли виявилося, що не всі японці під час інциденту розбігалися від вбивці чи намагалися допомогти пораненим. Дехто транслював різанину в прямому ефірі на кількох маловідомих сьогодні сайтах. На сьогодні всі записи було вилучено із мережі, однак того дня вони привернули увагу кількох тисяч глядачів. Кілька компаній, центром чиєї діяльності в Японії була Акіхабара, відмовилися від презентації своїх товарів. Зокрема, виробники іграшкових ножів зняли з продажу нову партію, але більш відомим був випадок, коли студія Konami перенесла три презентації четвертої гри серії Metal Gear Solid.
Суд над Томохіро Като тривав майже 3 роки. За цей час його батьки встигли публічно вибачитися за вчинений їхнім сином злочин під час однієї з прес-конференцій у 2010 році. Тоді вже були широко відомими їхні сімейні стосунки, про тиск на сина і спірні методи виховання, які могли стати каталізатором майбутніх подій. У 2011 році Томохіро Като було визнано винним та засуджено до смертної кари. Він подавав кілька апеляцій, визнавав свою провину, хотів би вибачитися перед жертвами, але всі апеляції були відхилені, і в 2015 році вирок було остаточно підтримано судом вищої інстанції. За рік до цього, у 2014 році, його брат наклав на себе руки, залишивши передсмертну записку, в якій написав, що не може жити із соромом, залишеним різаниною його брата. У 2022 році вирок буде приведено в дію, і Томохіро Като стратять шляхом повішення. Так, в Японії досі практикується така форма смертної кари. В японській історії є кілька таких масових випадків, як сьогоднішня різанина в Акіхабарі. Зазвичай вони позначають собою певний дух епохи. Як, скажімо, інцидент в Шібуї став відображенням зневіреної післявоєнної Японії у другій половині 40-х років. Зрештою, про неї ви, напевне, знаєте. Різанина в Акіхабарі стала знаковою, хоч і кривавою подією для Японії нульових. Соціальна ізоляція, яку не в змозі виправити цифровий світ, в якому розчиняються розчаровані молоді люди, стала причиною, чому сучасний хікікоморі влаштував бійню в серці району, справжнього раю для отаку, фанатів аніме та відеоігор. Важко уявити собі щось більш символічне. Так чи інак, ніхто в той день не міг передбачити, що стане жертвою Томохіро Като. Люди, що йшли крізь електричне місто Акіхабара, чекали захоплюючих подій та цікавих покупок. Але аж ніяк не вантажівки, що врізається в натовп, за кермом якої сидить божевільний із ножем. Кому як не вам знати, що небезпека оточує нас, навіть коли ти на неї не чекаєш. Тож будьте обережними, бодай опівночі.